Третій аспект обміну, відкритий в уривку Ісаї, 53 розділ, 10 вірш, каже, що Господь зробив душу Ісуса жертвою за гріх. На це необхідно подивитися у світлі постанов Мойсея про різні форми жертвоприношень за гріх. Від людини, що згрішила, вимагалося принести жертвоприношення – вівцю, козла, теля або якусь іншу тварину до священника. Він повинен був сповідати свій гріх над цією жертвою, і священник символічно переносив визнаний гріх від людини до тварини. Потім тварину вбивалося, таким чином розплачуючись за гріх, перенесений на неї. У передбаченні Божому все це було прообразом того, що мало статися в майбутньому, в останній, всеохоплюючій жертві Ісуса. На хресті гріх всього світу був покладений на душу Ісуса. Результат описаний в книзі Ісаї, 53 розділ, 12 вірш. Ісус віддав душу свою на смерть. Своєю жертовною, заступницькою смертю Ісус став ублаганням за гріхи усього світу. У другому посланні до Коринтян, 5 розділ, 21 вірш, Павло наводить уривок з Ісаї 53 розділу 10 вірша. І в той же самий час він також представляє позитивний аспект обміну. Бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоб стали ми Божою праведністю в нім. Павло не говорить тут про якусь форму праведності, яку ми можемо досягнути своїми власними спробами, але праведності самого Бога, праведності, яка ніколи не знала гріха. Ніхто з нас ніколи не зможе заробити цього. Це настільки ж вище нашої власної праведності, як небеса вище землі. Це можна прийняти тільки вірою. Цей третій аспект обміну можна підсумувати таким чином. Ісус став гріхом, нашою гріховністю, щоб ми могли стати праведними Його праведністю.